До одного мудреця завітав учень. Він бажав віднайти в своєму житті щастя, бо постійно його переслідували невдачі та розчарування. Мудрець сказав: «Роздивися кімнату, в якій ми перебуваємо, та запам'ятай всі речі коричневого кольору». Учень був дуже здібним, тому швидко справився з такою задачею. Тоді мудрець запитав його: «Тепер закрий очі і перелічи мені всі речі синього кольору». Учень здивувався такому запитанню, бо зовсім не цей колір запам'ятовував. Я нічого синього не помітив, бо тільки те й робив, що розшукував та запам'ятовував тільки коричневі речі. Коли учень відкрив очі, то побачив, що в кімнаті знаходилося дуже багато речей синього кольору. Тоді вчитель сказав: «Цим прикладом я хотів тобі показати, якщо ти шукаєш в кімнаті речі тільки коричневого кольору, то будеш бачити лише їх. Добре запам'ятай, якщо в життя будеш бачити та шукати тільки погане, сумне та гнітюче, то обов'язково те і знайдеш. Якщо ж будеш надіятися на краще, то неодмінно зміни прийдуть і все налагодиться. Тоді життя заграє різноманітними барвами, і не потрібно буде дивлятися тільки в якийсь один колір.